Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні ми роздивимось деякі варіанти, і як можна заживити, живити е, таку найнеобхіднішу, так би мовити, групу електроприладів, які є в нас в наших будинках, квартирах. У мене ця група електроприладів вже так трохи сформувалася в голові, виходячи з консультацій, люди дзвонять там і питають, ну от мені треба по мінімуму, мені треба по мінімуму, і таких людей дуже багато. Я взагалі вважаю, що більшість, більша частина глядачів, переважна більша глядач-, частина глядачів не будуть будувати отакі великі сонячні електростанції з величезними збірками на сорок вісім вольт, дорослими, як ми кажемо, да? О, цими дорогущими інверторами, кучами панелей, а обійдуться на цю зиму і на літо, весь осінь, осінь, зима, по мінімуму, так би мовити, по мінімуму обмежаться, щоб заживити хоча б найнеобхідніші оці електроприлади. Які це електроприлади, от які варіанти їх є заживлення, зараз ми це все обговоримо. Для нових глядачів мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, це супер-пупер опалення, воно було, є і буде найдешевшим в експлуатації на я наголошую на вода-вода тепловий насос, тобто якщо у вас є вода, однозначно робіть вода-вода, ніяке повітря, навіть і мова не йде. От. І в мене куча контенту, як його зробити, ще є консультація, так що все у вас вийде, не переживайте, там хто може боїться, там починайте його. Це найпростіша і найефективніша моя альтернатива. Найефективніша, якщо взяти всю альтернативу, альтернативу, це сонячна електростанція, колектор, вітряк і тепловий насос. Це найтепловий насос мене найбільше радує, і він вас буде, він, він вам дасть стільки, що ви навіть не очікуєте. Тобто перевершить ваші навіть сподівання, це я вам гарантую. От, ще є в мене сонячна електростанція без інвертора А К Б, користуюсь поки з постійним струмом, там на опалення, Г В С, бойлер грію, електроплитка, приготування їжі, зарядки всякі там, е, акумуляторів, там, електроінструментів, ці гаджети, все це все можна вмикати постійний струм. У мене окремо є про це відео, дивіться там, але все ж таки орієнтуюсь я на розвиток системи, буде в мене інвертор, замовляв я вже А К Б літій залізофосфатних, так що ну, це все швидко не робиться, самі розумієте, бо це величезні капіталовкладення, і такі електростанції будуються роками, такі серйозні дорослі електростанції. Швидко це так зробити, я не знаю кого. Ну, якщо є, звісно, там тисяч десять баксів, то раз заплатив. Є в мене ще сонячний колектор повітряний. О, теж супер допомагає, поки є сонце взимку, там дме таким теплим повітрям. Мінімальні капіталовкладення, бо колектор це ж саме ящик просто під полікарбонатом або під склом, і вентилятор, все. І все. О, мінімальні вкладення, максимальний ефект. Є ще в мене досвід використання вітрогенератора, є ще в мене е, плейлист, про все це є плейлисти в опису під відео, заходьте, там дивіться, там, що вам подобається, що вам треба, цікаво. Є ще в мене плейлист про Д Ц циркуляційний насосик, про нього піде ще сьогодні мова, теж якщо кого цікавить, цей насосик дуже гарний варіант про це опалення, як заживити наше, щоб працювало від дванадцяти вольт, все циркулює, все працює, все перевірено вже. От, і все там нормально, він дуже мало тягне, інвертора ніякого не треба. Ще є в мене консультація, я вже це, мабуть, казав, да? <laughs> Да, казав, мабуть, казав, да. От, Всі умови консультації в першому закріпленому коментарі. Дзвонить можна цілий день, але не факт, що ви дозвонитесь цілий день. Ну, хто хоче, той дозвониться. Дзвоніть один, другий, третій раз. А ввечері точно дозвонитесь, бо я очікую з дев'яти до десяти, я вже очікую цих дзвінків, сижу на телефоні і так далі І тому подібне. Так що дзвоніть, що кому не зрозуміло. От, переходимо до нашої схеми. Я для себе поділив е, оцю групу таких, е, як мені от дзвонив недавно один глядач і каже, я можу сидіти без інтернету, можу сидіти без зв'язку, але щоб в хаті було тепло. Тобто йому треба було заживити циркуляційні насоси. От, як це зробити, я розповів, все таке. Тобто, я вважаю, на зиму, на зиму це буде найперше. Найперше це, щоб працювала система опалення. Система опалення, і цього можна досягти двома способами. Це або якщо у вас просто з усієї, всі, вся система опалення там споживає електрику, це тільки циркуляційні насоси, а остальне все там від газу працює, чи тверде паливо, йому там не треба електроенергія, все таке, то тут дуже просто можна просто поставити паралельно основному циркуляційному насосу Д Ц циркуляційний насос, він дуже мало споживає електроенергії, йому не потрібен інвертор, він дванадцятивольтовий, ще плюс поніжаєчка, туди-сюди крутимо, у нас від шести до дванадцяти вольт, максимум він бере п'ятнадцять ватт, п'ятнадцять ватт. Е, звичайний циркуль стандартний, ну, навіть не стандарт, я б сказав, самий менший, цей, що на двісті двадцять здоровий, він, здається, бере мінімум тридцять п'ять ватт, мінімум тридцять п'ять, плюс на оцю трансформацію через інвертор, щоб йому там подати, це ще плюс десять-п'ятнадцять ватт не треба накинути, дивлячись, який інвертор, яка в нього потужність. От, і виходить у нас сорок п'ять, а то й може і більше ватт тяне. І така схема, це вже в мене перевірено на каналі, можете подивитися, висмоктує сто амперний ліфер, сто п'ять амперний, повністю за добу. Я робив експерименти, за скільки ж, тобто, як на мене, це, і це на самій меншій швидкості. Це я про ліфер щас скажу. Про ліфер. Якщо ви поставите свинець сто амперний, він у вас за півдоби його висмокче. Тобто це варіант такий собі не дуже, не дуже. От, якщо довго не буде світла, ризикуєте залишитись без тепла і з розрядженим акумулятором. Тому я е, раджу все ж таки поставити паралельно, паралельно основному цей Д Ц циркуляційний насосик. От, і він не заважає, щоб він не заважав, послідовно не треба, бо в нього там дуже малі проходи, він буде, якщо буде світло і буде працювати основний, то перед цим насосиком ставимо фільтр, бо в нього там таке малесеньке все, якщо у вас ржавчина там ще десь є, то щоб його не забило, таке фільтр, а цей паралель. Тобто нема світла, можна або клапанами зробити автоматично, щоб туди-сюди, або перемикати просто краніками, переключати, перекрив той кранік, паралельно пішло воно через оцей Д Ц циркуляційний насосик. Цей циркуляційний насосик висмоктує акумулятор, оцей сто амперний, десь тиждень буде працювати. А якщо, ну може трохи менше. От, а якщо ще й додати цю схему якусь сонячну панельку, то там я пробував з підзарядкою хоча б раз в три дні <laughs> сонячної панельки, то взагалі він буде вічно працювати. Тобто він у вас ця система безотказна, ви не будете там думати, де підзарядити акумулятор, якщо немає там світла, мережі, оцей Д Ц циркуляція, це супер. Його можна ще й накрутити на менше, напругу, звісно, він буде менше споживати. п'ятнадцять ватт це максимум він споживає, можна накрутити і на десять, я думаю, і на менше. Я, не, правда, не міряв, скільки там мінімум.
Споживає. Тобто, оце, мабуть, найголовніше, що людей цікаве, це щоб було опалення. Бо, ну, дійсно, я так подумав собі, ну, буде в мене інтернет, буде в мене зв'язок, заряджені будуть у мене гаджети, і світло буде якесь там світить лампочки, а якщо в хаті дубак, <laughs> я не дуже порадію, да, тим інтернету, <laughs> сидіть в холоді інтернетом гратися, да, чи зато в холодній хаті, зато холодильник працює. Да? <laughs> До речі, ще такий момент цікавий, холодильник на зиму, от я стільки теж цікавився у людей, вони кажуть, можна взимку і обійтися без холодильника. О, тобто зима, там на балкон винесли, якщо в квартирі там ту харчі, все таке, якщо морозець на дворі, взагалі супер. От, ну, в селі взагалі проблем нема, у мене холодна віранда, я просто тупо борщ зварив, там вісім літрів борщу на віранду виніс, воно там, <laughs> я три дня чи чотири мию мою, і вісім літрів борщу, і нічого не скисає, нічого не пропадає, холодна віранда, я ж кажу. О, тобто, що я хочу сказати, е, при такому розкладі, як я тільки що, якщо вам не потрібен, може, зим, ну як не потрібен, ви можете, так правильніше сказати, можете обійтися взимку без холодильника, то вам просто треба дванадцятивольтову систему без оцих всіх інверторів е, і всякої тої трансформації. Я проти неї. Ну, це було б просто якось нерозумно, е, нераціонально, я б сказав би так, да, робити з дванадцяти трансформа-, трансформувати в двісті двадцять через інвертор, цей маленький автоінвертор отакий, да, от, а потім вмикати в нього, потім в нього вмикати якісь навантаження, той самий Д Ц циркуляційний насос там, чи якісь там зарядки, які, ну, споживають п'ять-дванадцять вольт, щоб вони опять знову ж понижали, опять вони гріються. Тобто навіщо ця двойна трансформація? дванадцять вольт – це наша любима напруга. Це сама універсальна, не п'ять вольт, не двадцять чотири для цієї економної системи, економ-варіант, так би мовити, народний, це дванадцятивольтова система. От, із дванадцяти вольт ви можете зробити, є на Алі-, Алішки продаються такі платки, теж недорогі, вони там по три, по чотири бакса, там аж чотири ю ес бі розйома, під, підтримують усі е, протоколи зарядки, швидка зарядка, ви їх під'єднуєте, вхід там, по-моєму, теж від шести до двадцяти вольт, ну, тобто дванадцять вольт чудово вписується. Ви її підпаяли до акумулятора, все, у вас все заряджається, гаджети, телефони, оці ю ес бі зарядочки, все, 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 все працює. Б-, є там ще штекерки, оці на Алішки продаються, просто такий штекер дванадцятивольтовий. Ну, дванадцятивольтові вони всі круглі, а то такі, знаєте, круглі з, з такою ж дирочкою всередині. дванадцять, вони продаються вже такі нарізані, штекерок, і там оце розходиться два провода, красний і чорний, підпаяли їх до акумулятора так само. Включили той самий інтернет, роутер, всі оці роутери, Wi-Fi, термінали, оці, що кабельний інтернет заходить. До речі, оцей кабельний інтернет, наскільки я вже чув, може я не правий, пишіть, то вже наче всі провайдери зробили кабельного інтернету так, що можна, ну, працює їхній інтернет без мережі. Тобто, якщо у вас нема мережі, ви просто берете ці дванадцять вольт з акумулятора, під'єднуєте Оці, ми ж кажу, оці вилочки накупили, там вони, я теж комплект, десять штук їх купив, замовив, вже вони їдуть, оці, ну, кругленькі, оці дванадцятивольтові, підпаяв, тикнув, повтикав, повтикав. О, все працює, термінал заживили, Wi-Fi заживили, все у нас інтернет є, тобто дванадцять вольт, гаджети заряджаються, і плюс же ж і циркуляційний насос опалення теж працює від Д Ц, оцей же дванадцятивольтовий. Це найпростіша схема. Вам потрібен тільки акумулятор дванадцять, до речі, на акумулятор, на рахунок, якщо у вас вони вже є свинцеві, ці, то використовуйте вже свинцеві, якщо вони вже у вас є. Ну, чого б їх не використовувати, да, там один, два, три, чим більше, тим краще. От, якщо їх нема і ви будете все одно купувати акумулятор, я все ж таки рад, навіть наполягаю на літій залізофосфаті, бо ціна вже практично вирівнялася з нормальним тим гелем, і якщо ще, як я вже казав, врахувати, що сто амперний ліфер, він точно не дорівнює сто амперному свинцю, а десь треба сто п'ятдесят або й двісті амперний свинець. І ще якщо врахувати, що ви ж не будете брати там якийсь цей заливний, щоб він смердів у вас в квартирі, воняв, там щось виділялось, да, будете брати якийсь гель, А Г М, ще й такий непоганий, не самий дешевий, то точно ціна буде на нього навіть дорожча, ніж на літій залізофосфат, навіть за лі. Навіть за лі. З Енкона вообще там, я взагалі на Енконі заказав за сто, навіть менше, як за сто сорок баксів, ну вже сто п'ятих там немає, але є на Алі сто п'ять ячейки, сто сімдесят баксів десь так. <clears throat> От, і краще, краще літій залізофосфат, ну, бо тут працює теж таке правило, кажуть, да, скупий плотить двічі, а у випадку з таким, мабуть, буде і тричі, або і ще і чотиричі. <laughs> Не платить, бо е, життєвий цикл, життєвий термін е, використання літій залізофосфатного акумулятора і свинцевого взагалі не порівняти не можна, навіть, розумієте? Тобто, якщо ви навіть гарний візьмете А Г М, отой, чи свинець якийсь там гелевий, то він все одно у вас не пропрацює стільки, ну, це ви будете брати десь два-три рази його, поки здохне отой ліфер. А може й більше, мабуть, чотири рази. <laughs> Уявляєте? Тобто він у вас свинець точно вийде дорожче, о, на термін експлуатації. Це, ну, це точно дорожче. Так що ніякого свинцю. Хіба що він якось вам задарма достався, я ж кажу, ви його знайшли там десь на дорозі, чи у вас був, він уже валявся, тоді да. Якщо купувати тільки літій заліз, тільки літій, він вам окупиться, він довго пропрацює, він не боїться як заряд, розряд, там все. От, ну, звісно, його краще використовувати з БМС-кою, там, ну, що, що надо. Основне це наш акумулятор, плюс я сказав вже ці зарядні платки там п'ятивольтові, ви собі попідпаювали, якось попід'єднували, там все таке. От, е, БМС-ка, чи потрібна БМС-ка? Мене вже глядачі переконали, що потрібна БМС-ка, тоді я вже буду ставити на свою систему БМС-ку. От, але ця БМС-ка дуже дорога, вона, це G-Kong, і для такої системи, що ми зараз обговорюємо, я не знаю, чи є сенс її брати. Може, її... А оці БМС-ки маленькі, такі наплатки відкриті, там, типу БМС-ка, <laughs> з зашитими вже порогами, я б її не радив, бо там дуже крайні пороги, дуже високий по заряду і дуже низький по розряду, щоб ви, мені здається, краще поставити от такий контролер заряду розряду, він тут з кнопочками, його можна, ну він приблизно так виглядає. От, і ви собі там його, якщо це від сонячної панельки, там, чи від чого ви його заряджаєте, то він там його налаштувати, і тут виставляється все, верхній, нижній поріг, він дешевий цей контроль, він так і називається на Алі, контролер заряду, розряду А К Б. Це так, ну, по економному, дуже по економному. Звісно, він ячейки не балансує, він тільки буде слідкувати вам за верхнім і нижнім порогом. Балансувати ячейки, ну, якщо вже так супер по економному і по бідному, то ну, потикали там раз в місяць, побачили, розбалансувались. Ну, цим вольтметром, то взяли паралельно, перепід'єднали їх, вони там постояли декілька годин, вирівнялися паралельно. Паралельно це всі плюсики до кучі, всі мінусики до кучі, все, він у вас от балансувався, всі ячейки опять послідовно, опять користуємося. Можна і так. Фу, от, заряджати. Як його заряджати? Це, ну, як уже розряджати, я вже розказав, да, це можна вже практично всю нашу групу необхідних електроприладів заживити від дванадцятивольтового акумулятора. Це у вас працює опалення, якщо циркуляційні насоси, якщо, звісно, у вас опалення, котел там уже газовий, все всередині, отой циркуль, все всередині, йому тільки двісті двадцять треба подавати, це вже друга схема. Зараз ми її обговоримо. Якщо у вас просто циркуляційні насоси, а котел простий, той газовий чи твердопаливний, не потребує більше електроенергії, то можна і так. Хоча твердопаливні котли, у них теж є автоматика, теж є вентилятор, але, як на мене, вони, по-моєму, пишіть, якщо я не правий, вони теж працюють або дванадцять, або двадцять чотири вольти, низьковольтовий, просто блочок там включається в розетку, да, той, а він понижає на той вентилятор, той все терморегулятори на дванадцять. Я не думаю, що там вентилятор на двісті двадцять стоїть. <laughs> О, тобто можна і твердопаливний так заживити, від тільки розібратися, куди йому подавати тих дванадцять вольт, подивитися там схемку і все таке. О! О, заряджать. Чим заряджати це А К Б? Ну, самий простий спосіб — це, звісно, від мережі. Якщо вона та мережа є, то заряджати, я думаю, ви вже самі розберетеся, чим можна звичайним автомобільним зарядом, ну, тільки, звісно, через контролер такий заряду, там виставить пороги, який там уже струм буде, на це вже ми не дивимося, аби він скоріше зарядився, літій залізофосфат терпить великі струми. Я думаю, ваше зарядне авто, вони таких струмів і не дасть. От, або замовить на Алішки якийсь блок живлення дванадцятивольтовий з подстройкою, там, щоб накрутити можна було на тринадцять. тринадцять вони зазвичай так і є, там з накруточкою, там крутим, там, ну, вони дванадцятивольтові пишуться блоки живлення, тільки там є такий резистор, можна його підкрутити там дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, ну так, в таких межах. О. І заряджати його, звісно, на більший струм брати, такий, щоб хоча б давав двадцять-тридцять ампер, ну він вже буде, ну як, він буде дешевий, ну не дуже, <laughs> двадцяти-тридцяти амперний блок живлення такий двісті, ой, да, двісті двадцять дванадцять, що від мережі вже буде, ну, трошки там стоїть. Але так, ну, терпімо, ще терпімо, можна його купити. От, або заряджати сонячною панелькою. Я думаю, гнучку сонячну панельку можна поставити навіть в квартирі, там на вікно її приклеїти з внутрішньої або з наружньої сторони, або на балконі якось притулити її там. О, це якщо вже взагалі така, ну, мережі немає, дуже довго, і у вас там все розряджається, а треба працювати, то можна таку панельку передбачити. Оця сто ватні оці панелі, гнучкі вони, та вони всі, здається, гнучкі дванадцятивольтові. Я не бачив Вольтних. Тобто я заряджав навіть напряму від сонячної панелі гнучкої прямо на свій ліфер, тільки треба слідкувати, або такий контролер заряду розряду ставимо, простенький якийсь. О, є ще в мене такий, можна і такий замовити, але це таке барахлішко, теж дитяче. Воно, як на мене, воно практично те, робить те саме, що <laughs> і все, тільки це коштує дорожче. Бо в нього корпус є, там якийсь клемник, оце все гроші стоїть, плюс ю ес бі виходи. А, до речі, ю ес бі виходи, можна щось тут зарядити, але це такі ю ес бі виходи, в них тут, здається, один ампер тільки максимум, чи два. Ну, низько, низькостокові вони, довго воно буде заряджати. Ну, але можна, в принципі, можна. Можете такий контролер, можете такий заряджати. О, тобто от такий варіант. Або заряджаємо в мережі через блок живлення двісті двадцять дванадцять, от, або якесь автомобільне зарядне, ставимо якийсь там ограничитель заряду розряду, хоча б якийсь, балансуємо, я вже казав, паралельно, інколи перепід'єднуємо ті ячейки, слідкуємо за цим всім. Якщо вже не хочете тратитися на Б М С, бо я ж кажу, в такій системі, як я зараз обговорюю, дешевий, суперекономній такий бюджетний варіант, то дорога Б М С, я не знаю, чи доцільно її взагалі ставити. Так, переходимо на більш таку продвинуту схему. Тобто, якщо, <clears throat> ну, по грошах, по грошах давайте ще підсумуємо, скільки цей ліфер, хай той буде сто п'ятдесят, ой, сто сімдесят баксів з Аліекспресу, сама дорожча буде. От, насосики по чотириста гривень оці, можна один, один про запас взяти, ну, десять доларів до двадцять доларів, два штуки можна взяти. От, оці платки всякі, контролери, вони там взагалі копійки там по долару, по два, по півтора, там ці контролери заряду, два-три бакса, там оці платки з ю ес бі розйомами, там все це втикаємо, коротше, там воно недорого. От, от такий от бюджет, тобто плюс зарядка якась, якщо у вас її немає, можна навіть і з AliExpress замовити ту зарядку для ка бе дванадцятивольтового. От, можна тут купити, може у вас вона вже є якась автомобільна та зарядка. Коротше, якось викрутитися можна. Оце так. З сонячною панелькою, я вже сказав, ставимо десь на балкон, там вікно, заряджаємо теж свій акумулятор. Хоча взимку це <laughs> заряджання таке буде, знаєте, цей ліфер. Я влітку, влітку ліфер розрядив, ну, майже повну, ну як повну, допустимо повну. Я розряджаю, до речі, до речі, всі радять, отак от є таке правило, три мінімум, три сорок п'ять максимум. Якщо ми не виходимо за ці межі, ваш ліфер буде працювати довго і нудно, от, і буде вас радувати не один, не один і багато років. О, то я дві доби, ну, два дня сонячних влітку, влітку, оце зараз два дня треба, щоб оця гнучка сонячна панелька сто ватна зарядила той ліфер. <laughs> Хоч якось, уявляєте, два дні! Два дні. Що казати взимку, я не знаю, чи що ви там зарядите той ліфер. От, і коли він зарядиться, так, він буде трошки якось підзаряджатися, але повністю у вас він заряджений не буде, хоча б так трохи. <clears throat> Надія одна на сонячні дні, там, хоча того сонця, якщо і буде сонячний день, самі ж розумієте, то декілька годин і все. Так що від мережі, мабуть, буде і краще, хоча якщо вона буде, <laughs> теж не, не, невідомо. Далі переходимо. Якщо ж все ж таки хочете живити холодильник, холодильнику, такі, це продовжуємо групу цих найнеобхідніших електроприладів, які люди хочуть живити. Це додаємо до того, що ми вже сказали, да, що може від дванадцяти вольт працювати, це опалення, де це циркуляційні насоси.
От, е, зарядки телефонів, інтернет, зв'язок, мобілки, все це може від дванадцяти вольт заживити, тобто при економній такій системі не треба ніякі інвертори. Якщо все ж ви хочете холодильник, тут уже система відразу переходить на новий рівень, тобто вам вже потрібен буде от такий автоінвертор з чистою синусоїду, обов'язково чистою синусоїду. Ну, нема сенсу брати там якусь там неправильну синусоїду, воно там різниця в ціні мінімальна, а зато цей інвертор з чистою синусоїдою ви можете вже все вмикнути, і холодильник, і насос. Ну, яка потужність має бути цього інвертора? Мій цей <laughs> триста ватний, триста ватний на шістсот в піку запускав холодильник, а він дуже-дуже з напрягом його запускав, так що я такий не раджу брати. Раджу все ж таки брати десь ватт на сімсот-вісімсот до кіловата. Дуже потужний теж не треба, бо в нього холостий хід буде більший. От, а десь такий, щоб запустив холодильник, вам треба брати шістсот, сімсот, вісімсот ватт. Це інвертор. От, і ви зможете і холодильник живити, і якийсь там може, якщо у вас, ну, мій, кстати, насос оцей, що на скважині стоїть, я показував, теж запускається від цього інвертора. Це він сто двадцять ватт, а той насос, ну, на холодильник сто, а той насос скважини віхрового типу запускається від цього інвертора. Уявляєш, ще й легше, ніж навіть холодильний компресор запускається. Може, тому що йому легше запуститись, там, він нагружений компресор, а там, мабуть, із-за цього. Але запускається, воду качає, тобто я вже з водою буду з цим інвертором, в принципі. Хоча раджу, якщо ви в селі живете, все ж таки зробіть ручний насос на воду, щоб не залишитися, бо знаю, такі були, це не було там, було таке, що не було <laughs> світла в нас в селі тиждень, то люди просто не знали, де взяти воду. Скважина є, насосна станція є, але як ти її достанеш без світла? Без електроенергії? Ніяк. О, тому ручник, наполягаю, ручник хай собі буде. Хай собі паралельно там торчить в ямі, там, чи де він там, чи на дворі навіть, просто з сливом води. Але треба ручник обов'язково, щоб ви не залишились без води. Бо це теж підходить до основних групи таких приладів. Вода, холодильник, опалення. Ну, це я такий є. Ще раджу запастися такими електролампочками. Ось вони, бачите, отак от, він, вони від ю ес бі заряджаються, теж ви можете від акумулятора з цією платкою, як я сказав. Шнурків то взагалі хватає, теж ті шнурки, вони тих шнурків як мусора у всіх, я думаю. От, отак вона світиться, це максимум, це середнє, ще й мигає, не знаю. Отаких я ламп, отаких я ще вісім штук купив, ну, приблизно те саме, теж ю ес бі розйомчик, бачите, комплект цілий, там можна купити теж ось кнопочка, ось вона так світиться максимум. Ну, зараз на сонці вона дуже, може, не видно. Але ввечері, коли в хаті вже темно, вона нормально світить. Порозвішували їх от, по хаті, і по два долара, до речі, я їх замовляв, оці оці, оці по два долара штучка, вісім штук їх замовив, хай собі будуть. Зарядив собі, в случай чого, буду світити.
От, ну, такі, отакі діла. Може, щось не сказав, щось комусь не зрозуміло, пишіть, питайте. Тобто такий підсумок ще можна зробити, якщо вам потрібно заживити просто циркуляційні насоси, тобто у вас котел, в котел газовий не встроєний, а та вся ерундовіна, автоматика, яка потребує тільки двісті двадцять, то можна просто вживити паралельно в системі опалення, паралельно основному Д Ц циркуляційний насос, він буде працювати від дванадцяти вольт. Від цих же дванадцяти вольт просто від А К Б у вас буде працювати інтернет, зв'язок, зарядка гаджетів, зарядка цих лампочок, от, тобто, значить, і світло. От, і ще багато-багато чого, що там працює від дванадцяти, п'яти, дванадцяти вольт або дев'ятнадцяти. Якщо вона дев'ятнадцять на ноутбук, двадцять, дев'ятнадцять, там дивлячись, які ноутбуки, то можна через повишайку ще замовити повишайку на ліжки, там дванадцять робити, дев'ятнадцять, двадцять. Це дуже легко і просто, і з високим К К Д це все буде робитися. Тобто буде у вас іще й комп'ютер, ноутбук працювати, не комп'ютер. <laughs> От, якщо вже хочете серйознішу систему, тобто холодильники, насоси для води, от, там, ну, це саме таке необхідне. Ну, про мікроволновку я вже не хочу говорити навіть там, чи про такі якісь прилади. Це вже про мову про таке не буде. Холодильник, вода. Оце єдине. То потрібен вже такий інвертор і акумулятор побільше. Якщо для цього всього, що я сказав, дванадцять вольтового, вам згодиться навіть чотири банки сто амперних, це народні, я їх кажу. <laughs> От, і сто ампер ліфер вам згодиться, то якщо вже холодильник живий, то там уже треба і більше брати. От, бо якщо все це разом, то, ну, це акумулятор, самі розумієте, сто ват холодильник, та ще те все розкинуть, теж буде в сумі десь ват сто тянуть, тобто досить швидко його висмокче. Тут уже треба побільше акумулятор, ну ти теж дивлячись, скільки того світла не буде, якщо його швидко. От, і ще подумайте про те, щоб він у вас заряджався, цей ліфер, швидко. Він підтримує швидку зарядку, він може переварити п'ятдесят ампер, сто амперний навіть ліфер, може п'ятдесят ампер переварити легко та зарядку. От, але може так багато не треба, ну тридцять, сорок, двадцять, тридцять. Тут вже дивлячись по ситуації, яка у вас там, скільки у вас того світла буде. Якщо вам треба буде його швидко зарядити, то можна і п'ятдесят ампер, тобто нуль п'ять С це запросто. Він переварює, тому подумайте про високотокові зарядки, щоб у вас воно швидко заряджалось від мережі. Якась там зарядочка така на сто ват там, чи на п'ятдесят, там, на п'ять-десять ампер, це не годиться, <laughs> самі розумієте, що вона дуже довго буде заряджати, тобто поки у вас є те світло, вона може і не зарядити вам акумулятор. Ну, це вже дивлячись по ваших потребах. Якщо у вас мінімальні будуть потреби, там я ж кажу, оцей циркульний насосик, там інтернет, мобілка, гаджети, то я думаю, якась слабенька. Вона просто підтримувати, там трошки розрядилась, трошки зарядилась. Фу, так, все, напевно, все, що я хотів сказати. Може, щось не сказав, якісь є питання, питайте, пишіть, дзвоніть, подумаємо про вашу якусь індивідуальну схему. Все, всім до побачення, до нових відео. Дякую за увагу.